Доброго дня. Е, отака цікава річ. Е, бджолярі, особливо старі бджолярі, е, в них, як у рибаків, е, не узнаєш, е, де він піймав велику рибу, так і у старого бджоляра він ніколи вам не скаже, е, які в нього зимові втрати були. Ну, тобто, якісь е, сім'ї відійшли зимою. Тому я вважаю, це не дуже е, таке гарна така річ, е, бо якщо ти знаєш, що в тебе зім- сім'ї погибли якісь, і ти просто боїшся людям комусь це розповісти, так як вони скажуть, що ти поганий бджоляр, раз в тебе пропала якась сім'я, е, то я вважаю, що, поділившись цією інформацією, два бджоляра це вже краще, ніж один, і можна дійти до якогось висновку, чому ця втрата е, в тебе произошла, е, чом- в чому твої ошибки, де ти не догледів, чи дав мало корму, чи плохо обробив, чи плохо утеплив, чи сильно багато утеплив. Е, От, от, от такі от речі, як кажуть в консенсусі цьому чи в діалозі, рождається істина. Е, Молоді бджолярі дуже часто помилки, які е, допускають, е, да і старі бджолярі теж так само, коли восени <clears throat> у них сімейка іде слабенька, одна-дві рамочки, і від жалості, їм просто жалко, що це сімейка, що це бджоли, да, ми всі любимо цих комах, і цю сім'ю їм жалко розформувати, і вони її пускають в зиму, е, і кажуть: ну, як Бог там дасть, перезимує і гарно, не перезимує і, і погано. А потім в березні місяці він підходить до цієї сімейки, до двох, до трьох цих маленьких. І біль втрати, я розумію кожного бджоляра, коли ти підходиш і в тебе посипала сім'я, для тебе це, як сказати, стрес. Да. Тому для молодих бджолярів я зразу хочу що сказати. Якщо ви бачите, що у вас е, дуже слабі сім'ї у вересні місяці, одна чи дві слабенькі сім'ї, то краще їх об'єднати в одну, е, так вони гуртом перезимують краще, ніж залишати їх поодиночки на одної-двох рамочках, і вони у вас все одно не переживуть зиму. І біль втрати у вас буде дуже важко на душі навесні. Якось так.